Єднається з енергією духа землі. Практика на захід сонця. Крутив між долонями частину гілки. Піднявся дух води. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі. А особливо дякую за кожен донат, який допомагає функціонуванню і розвитку нашого каналу. Сьогодні, двадцятого червня, на сході сонця, ми вступили у добу великої енергетичної сили, добу літнього сонцестояння. Користуйтеся силою енергії цієї доби наповну сьогодні і завтра. Єднайтеся з енергіями сонця, очищайтеся енергіями стихій води і вогню. Вчора у ченнелінгу Архангел Іофиїл передав мені послання і практику на захід сонця у добу літнього сонцестояння. Але перед тим, як озвучити вам послання від Архангела Іофиїла, поділюся з вами видіннями, які відкрилися у вчорашніх вечірніх медитаціях мені і воїну світла Амадеї. Хранителька роду привела мене у реальність багатовікової давності, яку я бачила ніби збоку. Бачила, як в озері купалися дівчата і, промовляючи певні магічні слова, закликали духа води. Я побачила, як із води над озером піднявся у повітря дух води в образі жінки. Потім хранителька перевела мій погляд на вогонь, над яким молоді люди закликали дух вогню. Таке видіння відкрилося мені, Luce-Casar. Єднаючись із духами води і вогню на Купала, наші пращури наповнювалися їхньою силою. Наступне видіння бачила воїн світла Амадея.
У хранителя роду на мій запит мені показали святкування на березі річки. Бачила малих дітей, що трималися за руки у колі. Бачила високий стовп, на якому зверху була причеплена мотузка, і вона ніби крутилася. Потім бачила, як молоді дівчата і хлопці ловили одне одного, обіймалися, сміялися. Горіла солом'яна баба. Запитала, що робили на свято мої пращури. Побачила прибрану хату і двір, гарно вбраний, чомусь у гуцульське святкове вбрання. Господар ніби крутив між долонями частину гілки, товщиною як олівець, а довжиною десь двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Крутив між долонями частину гілки, видобував полум'я, коментує видіння Амадеї воїн світла Ізара. Запрошую на мій авторський курс «Базовий», де навчитеся єднатися із світловим потоком. Запрошую на мій унікальний авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», на якому поглибите вашу взаємодію з енергіями фіолетового полум'я і зцілите карму усіх своїх втілень. А на курсі «Архангельські промені зцілення та куб Метатрона» опануєте спілкування з восьми архангелами. У ченнелінгу з архангелом Іофиїлом я потрапила у залитий золотом простір. Дивися, яка краса! Золотий простір. Золотий простір, огорнутий золотою енергією Творця. Золота енергія Творця – це його мудрість. Це мудрість, у глибини якої ви повинні пірнути у день високих енергій, у добу високих енергій. Зануритися через його мудрість у мудрість пращурів вашої землі, пращурів вашого роду. З'єднатися енергетично із пращурами вашої землі, із пращурами власного роду для отримання сили. Сили пройти необхідні трансформації у своєму житті і житті вашої країни. Сили духу, ясного розуму і ясного усвідомленого погляду на все, що відбувається навколо. Відбувається. Відбувається вчора, відбувається сьогодні, відбувається завтра. Відбувається у кожному моменті. З'єднайтеся з мудрістю Творця і пірніть у глибини мудрості ваших пращурів. Пірніть у ту мудрість, яка підносить вас над вашими залежностями. З'єднайтеся з мудрістю Творця. Очистіть, очистіться нею.
Натягніть між нею, між мудрістю Творця, спадщиною ваших пращурів і вами ниточку єднання. День літнього сонцестояння єднається також із днем вашого прадавнього звичаю пращурів Купала. Ось чому я говорив через мудрість Творця приходити до скарбів пращурів. Цей день насичений особливими енергіями, які здатні відкрити вам нові дороги, здійснити те, чого ви давно очікували. Через енергії сонця, води, вогню звільнитися від того, що вас обтяжувало. Єднайтеся. Це особливий день для єднання з енергіями пращурів вашої землі. Звертайтеся до них за підтримкою, за їхньою силою. Хай вони вас наділять своєю силою для тих змін у вашому житті, яких ви прагнете. Це особливий день єднання із духом вашої землі. Зверніть погляд усередину себе і візуалізуйте, як ваша енергія єднається з енергією духа вашої землі і наповнюється силою. І ця сила зростає в вас, наповнює кожну клітинку вашого тіла. Ви відчуваєте, як вона розливається кожною частиною вашого тіла. І ви дякуєте. Дякуєте пращурам вашої землі за цю силу, за їхню любов, за те, що вони вказують вам той шлях, яким прагнете йти. Робіть цю практику ввечері, у годину настання доби сонячного рівнодення. Зробіть її, повернувшись обличчям до заходу сонця. Робіть її на заході сонця. Сонце заходить туди, куди пішли із земного життя усі ваші пращури. І через ці енергії сонця, сили Творця, енергії пращурів, протягніть ниточку єднання до себе. Зверніться до пращурів вашої землі і озвучте їм той образ вашої країни. Візуалізуйте той образ вашої країни, який бажаєте бачити у моменті тут і зараз, який настане в близькому майбутньому, у моменті миру. Єднайтеся із пращурами вашої землі для наповнення їхньою силою для тих змін, які бажаєте бачити у собі і своїй країні.